Джекі, привітайся. Вітаю, народ! Радий вам представити нову модельку ножа, <clears throat> направленого на походи у ліс. Щось наближене до бушкрафту, піший туризм. Моделька зветься Ятіль, що одна з назв наших українських дятла. Чому дятла? Бо направлений на роботу з деревом. Профіль у нас іде, в принципі, класичного бушкрафт ножа. Спуски виконані повністю конвексом у нуль. З спусками, <clears throat> геометрія яких максимально наближена до ножів Хаторі. Ніж виконаний з сталі К110, на руків'ї у нас ретро-мікарта. Повнотіле руків'я виконане у форматі, скажімо так, подвійної бочки чи веретена. Тобто у нас спереду є спідничка, ззаду є спідничка, що гарантує хороший хват. І, як бачите, об'єм тут добротний для того, щоб руків'я гарно заповнювало руку. Такий тип спусків, до нього потрібно трішки приноровитися, але він чудово працює по дереву, без особливих навантажень. Його перевагою є те, що він і відводить дерево на сторону. І у нас виходить всього лише дві невеличкі точки контакту дерева з спуском, відповідно, рух по дереву доволі легкий. І клинок не закусує. Не зовсім зручно в такому положенні проводити якусь зйомку. Тобто і на відлам можна нормально, сміло ним працювати. Причому, що зведення у нас у нуль, що завжди гарантує хороший різ. Обуху тут 3,5 мм. Якщо думаєте, що відносно суха алича — це для нього скучна штука, зараз попробуємо розколоти щось посерйозніше. Залишилось трішки дров зими. Зараз попробую розбатонити. Довжина клиночка у нього 100 мм рівно.
Працює по дереву просто чудово. Пора йти з ним в похід. Ти мордяка.